Ось полігон починається. Це далі полігон, це старе кладовище було. Тут німці під час війни е, знищували євреїв. У нас євреї в селі жили. От мати розповідає з батьком, після того, як їх задушили газом в душегубках, викинули тут на, біля кладовища, заборонили людям е, ховати. Е, потім вночі жителі села поховали їх. Тут такі історії є, що врятували одну дівчинку цілком випадково, вона зараз жива, а батьків і, і розстріляли. Плюс мій дід з бабою по материнській лінії переховували, переховували єврейську сім'ю. І мати колись це розповідала. Зараз ми на кладовище заїдемо, правда, там будемо ходити. Цей хлопчина запам'ятав усе, зараз це вже зрілий чоловік, живе в Америці. Нещодавно він приїжджав, знайшов мою матір, розповідав, плакав, мати плакала, районна газета надрукувала з цього приводу матеріал. Зараз я покажу всі, практи-, практично всі мої родичі поховані. От дід мій похований по батьківській лінії, прожив вісімдесят шість років. Це тітка похована. Це вже батько мого батька. А ось по, по материній лінії поховані. Дід Андрій народився, точніше він помер, народилася моя донька.
От це баба Люба прожила дев'яносто два роки. Це їхній син. В молодому віці пішов із життя в п'ятдесят четвертому році, в тридцять шостому році народився. Да? Це е, невістка найменшого материного брата, тобто сина найменшого. А це старший син. Справа в тім, що у нас пів села е, Пелишків і е, пів села е, Литвинів. Так, переважно, якщо брати. У нас ще такі прізвища, як е, Оксанчуки, Осадчуки, але корінні, хто тут проживав, без переселенців, так? То це в нас е, багато литвинів, там кладовище. Вже пів села туди переселилося людей. Причому людей, яких я добре, добре знав, з якими дружив, з якими корів пас, футбол грав, у колгоспі працював. Просто життя невблаганне. Це мій дядько, партизан був, Володимир Захарович. Це мій брат, двоюрідний син Володимира Захаровича. п'ятдесят п'ятого року народження, в дев'яносто сьомому році не стало його. Завжди, коли я приїжджав, він завжди до мене прибігав щось допомогти.
Петро був хороший хлопець.
І ми так з ним виросли. Десь тут Майя має бути похована. Десь там от я бачу. А, он Майя. Тоже це мого брата дружина. Також двоюріднього. Ось моя вчителька. Вона вміла пробудити бажання знати, вчитися. І, як мені сьогодні бачиться, була справедливою. Фільварок. І там будинок був, зараз побачив, зберігся він чи ні, в якому жив управляючий. І завжди влітку там був літній табір, дійне поголів'я тримали, щоб ближче гнати його на пасовище на полігон.
Я дуже любив туди їздити, бути серед людей, що працювали, серед доярок. Вони дуже гарно співали, особливо ввечері, коли закінчувалось доїть корів, і там і жили. Ну, я думаю, переважно це, очевидно, були молоді, незаміжні. Величезний підвал був. В цьому підвалі була така температура, що вечірнє молоко е, зберігалося, і вранці його відвозили на молокозавод. Із вранішнім, і це вже і вечірнє молоко. Оце скрізь ходили на роботу своїми ногами. Якщо велосипед був, то це вже було свідченням того, що в людини життя покращилося. Автомобілів в селі взагалі у нас один був у мого дядька, який був бригадиром тракторної бригади, у нього була «Волга» двадцять перша. Все село до нього зверталось, коли треба було десь підвезти на весілля. Машина була прекрасна, він був чоловік безвідмовний. Оце фільварок, оце приміщення, в якому жив управляючий поміщика.
Тут підвальне приміщення.
Ну, тут підвал колосальний, я розказував хлопцям, що тут молоко зберігали, і воно залишалось свіжим, а тут оце був такий літній табір. І тримали одійне, одійних корів тут, бо гнати його далеко було, а тут зразу раз і на полігоні. Нічого не залишилось, все рознесли. Потім давали під житло, як правило, тим, які, як правило, тим, які ніде не могли зупинитися. Те, що у нас називають перекоти поле. Пожили, пропили, далі. Шкода. Якби раніше я ще щось зробив, а зараз я дивлюся вже все. Дерев'яне перекриття просто занапастили цей будинок. Добрий день! Оце ж їжджу по місцях бойової слави.
Имение все Мезенцева.
А.
Да. Ви ж знаєте, да?
Розповідаю ж, да, розповідаю, який тут був літній табір,
Да, був тут, да.
скільки корів було, скільки молока було, да, скільки всього було.
Було багато.
Да.
Що, тут землі хороші у нас.
Ну, я згадаю ці норми.
Дуже хороші землі, все росте. Пшениця,
А це зараз же це, що голова Слобідський, да, господарство тримає? Чи?
Норманський, Валерка.
Валерка, да?
Да.
Ну, я так і думав. А ви куди десь? До копальню?
Та я так.
А.
Я ж тут живу.
Та я знаю, що.
Да, знаєш?
Да. Ну, чи ж не знаю. Знаю. І ми в дитинстві брали з дому баняка, два каменя, наламаєш кукурузи, сіль, а солі ж проблеми не було. На фермі у кожному я, у кожних яслах лежала е, ну, шматок такий е, камінної, така сіль. Ну, туди на, на, і варили, а зверху, коли вариш, накриваєш, а потім зверху цим треба ще закласти брати. Чомусь так вважалося, я не знаю. Мабуть, щоб пара не виходила, і найкраща була їда – сіль. Мене завжди переслідує, от скільки вже років минуло, як я пішов з села сорок років, запах жому і силосу, такий кислий, від якого відбитись не можна, жодним бузком його перебити не можна. А який раніше ж був одеколон? Бузок. Там у батька стояв, до дівчат вже коли підбігали так в старших класах, то цього бузка на себе вильєш, а запах, він в'їдається і залишається. Зараз ми станемо цього дядька, я знаю.
Мамочка.
Здрасте.
Здрасте. Мій зайчик. Дай Боже здоров'я вам.
Здравствуйте. Привіт.
Знаєте,
Ви теж по гриби, мабуть?
Доброго дня. Я це вирішив, думаю, поїду, покажу сину, там мій син є, покажу йому місця, де я бігав з сапкою, з вилами, з косою. Поїхав на кладовище. Ну, на полігон не поїхав, думаю, там не проїду. Потім у фольварок поїхав, до цього ж пішов.
треба було качанів нормально.
Та я там один виламав. Підійшов до цього ж будинку управляючого. От. Забито там все, запущено вже, ну, нема вже тої.
Боже, дай Боже вам здоров'я, щоб ви ще жили.
Так що.
І дай Боже, щоб мати жила, щоб ви до нас приїжджали.
Та ні.
Ми дуже раді, ви нас поставили на ноги. Дай Боже вам усього доброго.
Так. Бо як...
Не тільки нас, а дивіться, Слобода, пішла Хведерівка, пішла Романовка з газом, нова Романовка.
Всі, всі живемо.
Якби не Слобідка, де вони взяли б, і вони не взяли б. А проте в городі всіх є газ.
Ну, да.
Дай Боже вам здоров'я.
Якщо Бог дасть здоров'я і люди будуть підтримувати, то ми проведемо газифікацію району. От ми в'їжджаємо у це партизанське село. Що цікаво, тут раніше у кожному, у кожній хаті була е, своя рушниця і було весілля. Я вперше побачив, моя сестра виходила заміж. Приїхали сюди ж до нареченого вже. І всі стріляють вгору. Це можна зараз подивитися десь там на Кавказі, так відбувається, ага, очевидно. А тут такий виявився, виявився ритуал. Але люди надзвичайно дружні. Отак бідові і дружні. І, знаєте, помічливі. Якщо якась проблема, всі разом. Раніше тут не було механічного витягування гною і доводилось вагонетками. Вагонетки так от були тут. І корови, які потрібно було доїти вручну. Зараз автоматично. От я приблизно в таких яслах народився. Я кажу, Славік, що приблизно в таких яслах народився я.
Ну да, приходилось, звісно.
Да.
Весь час працювати.
Поїлка. А там на другому поверсі зерно зберігається, чи що там?
Ні, сіно зараз зберігаємо.
Сіно зберігається, так? Да?
Да, тюки викидаємо туди сіно. Наверх.
Да, бо так, якщо їх тримати, то нас народ такий, що дві, дві жертви поставив, на воза викотив <laughs> і поїхав. Да.
За ніч п'ятдесят тюків з поля уходить, якщо не звезеш і не оберігають. Це треба було.
Не лінуються.
Да, і тюки великі, такі десь до триста кілограм на підводу, два чоловіки.
Та це без, без проблем, я скажу, там.
Воза перекинули, вкачали.
Та не треба воза перекидати, дві жертки поставили і все, і що там, і покотили. Залишилось одне приміщення. Там, якщо не помиляюсь, їдальня була в цьому приміщенні. Зараз ми хочемо зробити тут дитячий садочок, відновити його. Тут якраз був підвал, а це була шкільна, шкільна їдальня. І там ще зберігся один, там виглядає корпус, то хімічний, хімічні класи були там. Школа була велика. А тут у нас було е, тільки два класи, я вчився, два класи А і Б, і було за тридцять, десь тридцять п'ять тридцять шість учнів. Але ходили із Кропивні, із інших, з Броник, з Нової Романівки. Це всі сюди ходили в школу.
Добрий день.
Приїхали в гості до нас.
Та це ж хочу показати сину і своїм колегам, де я вчився, куди я в школу ходив.
Де ви вчили? А, да, да. Позаростало.
Да.
Така школа колись була, і учнів багато було, і Броники, і Федорівка, і Нова Романовка, і Перемога. А тепер ми зостались на цідильці. У мене така просьба.
Угу.
В нашому селі радіо не грає. Половина села грає, а в нас ні.
В центрі грає, в нас ні.
Знаєте, хочеться почути останні звісті. Вже не в телевізор, вже не мо... сядеш, то й спиш.
Добре, я, я поцікавлюсь, добре.
Поможіть нам як-небудь. Уже чотири місяці не грає. І заявки даємо, виїдемо, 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 і сьогодні не їдемо.
Добре, я переговорю. А ви мені скажіть, а господарства ніякого немає в селі, так?
Нема в нас колгоспу. У нас колгосп був, де й нічого.
Немає. Нема нічого, там тільки
А от оце ще й садик аби зробити.
Якась там лісопилка є тільки, так? Да?
Є лісопи.
є, є, це на, вже там,
Там ще в нас о, на цьому ще роблять пам'ятники. Оце.
да, да.
Там, де, м, де
Угу.
Де, де був, де ферма була.
колгосп був.
А кому ж люди паї поодавали?
Пам'ятники де Слободі ми віддали свої.
От ми Слободі дали, пай, ми дали, материн,
Угу.
Ну, да.
звісно.
Угу.
І ви думаєте, нам саме бідніше, бі, саме менше він платить.
А так далі люди більш нікому. Більш нікому.
Нам він дає, ну, сто двадцять рублів за год.
Саме менше.
А зерна там щось нічого?
Ну, зерно бери, то зерно дорогше.
От ось то Палецькі ось получали, лю- де ну, ну, взяли паї вони, то по тоні дали, а нам пару кілограм дають і все.
Угу.
І то дорогше.
То дорогше, дорогше,
Та я на, я на ферму також їздив, дивився, там воно вже все загибається.
Де в Слободі?
в Слободі.
Ну, ферма вже так воно. То, що при моїй пам'яті було, що я там на фермі працював, і, і зараз нічого не змінилось. Школи немає.
Треба було школу оставити, не оставили. Ви колись туди ж ходили в школу?
Так ходив вже.
Да. Нічого не оставили, одні руїни вставили.
Ну там дитячий садочок будемо робити.
А треба, да. Садочок, бо наших дітей не хочуть брати ні в Слободу, ні в Нову Романівку.
Та зробимо вже там з головою сільради дивилися.
От у мене ось двойня є, два ну, племяннички, двойня, і не беруть їх в Нову Романівку.
Угу. Привіт. Де ти впізнав?
Не.
Ну,
Да, ну то.
Знав.
таке, а як же ж?
Я сьогодні приїхав в лікарню матері провідати, а потім вже Кажу Вані своєму, давайте я покажу, де я ходив, де пішки, де норми були, де косили, де сапали, де згрібали.
Да. Школу. Так.
І повіз його по тій частині кругом, а це зараз сюди і на Київ поїдемо.
Угу.
Поїдемо до сестри, повечеряємо і поїдемо на Київ.
Ясно.
Та він тут живе. Да.
У батьків?
Ну. В Новограді.
Угу.
Временно.
Працює тут.
Ну, ясно. Треба, треба.
Невістку шукає.
О!
Оце й ми їздимо.
Оце ж їздимо,
Треба по
щоб,
А в нас, в нас якраз на виданні в мене.
селах.
щоб була, знаєте, щоб знала, що таке робота. А то, а то,
О, а ми шукаємо якраз женихів.
Михайлович, Михайлович, а
о, ну так о чому ж діло, так ви, ви могли б уже, ви могли б уже сало і порі...
в мене теж дочка університет кінчає.
могли б сало порізати вже, а так ви ж, да.
Без проблем.
Да. А,
Тяжко піти вирвати дві помідори, кусок сала, кусок хліба і пляшку самогонки.
да.
Да.
От.
Домашнього коньяку, що самогон?
Щоб, щоб не курила. А то, знаєте, закурить нігті такі, що робить з нею,
О,
Не
так, а це треба, щоб
да?
курить і не п'є.
в селі.
І не...
Щоб знала, як корову подоїть.
Жалко, що в Кропивні в тьощі зараз знаходиться.
Да, да. От побачили б нашу дочку яку.
Да.
Ну, бачите, ховайте спеціально. <laughs> Добре, поїду я. Спасибі вам.
Щасливо, щасливо.
Щасливенько вам.
Заїжджайте частіше.
Спасибо, що заїхали.
Да.
Да, побачились.
Хоч побачились.